Блоки аварійки на двісті сорок четвертий кузов є різні. От дивіться. Тут є з, що тут у нас є? Підігрів противотуманки. Тут нема підігріву. Є ще з А С Р. Ці блоки досить дефіцитні, тому що в них проблема з м, самою платою. Всередині тут є плата, і якщо лаком якимось, от коли машину ви поліруєте і воно сюди попадає, перегоряють доріжки. Цей блок коштує вісімдесят євро. Їх нема ніде, тому така ціна. Щоб цього не було, пильнуйте, коли, е, обробляєте салон автомобіля. Це на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, двісті сорок четвертий кузов з дві тисячі другого року по дві тисячі шостий рік. Такі блоки є. Зараз покажу, до речі, блок аварійки. От є двісті п'ятдесятий кузов. Він, бачите, відрізняється суттєво. Можна сказати, що проти цього блоку він не коштує нічого. Коштує плюс-мінус двадцять доларів, не більше. І то я маю досить їх багато, я б їх віддав навіть і по десять доларів. Ці, ну, така ринкова ціна, нічого не зробить. Так що кому треба блоки аварійки, двісті сорок четвертий кузов, двісті п'ятдесятий кузов, е, з другого по шостий рік, з шостого по двадцять п'ятий рік є в наявності, консультації безкоштовно, контакти в шапці профілю.